Всім привіт! Продовжуємо вивчати колекції в мові Kotlin. Сьогодні розглянемо функції для фільтрації і трансформації колекцій. Це спеціальні такі extension функції, які дозволяють значно скоротити кількість коду і зробити його більш читабельним. Взагалі функцій для трансформації колекцій існує дуже багато, і ми розглянемо в цьому відео лише деякі з них. Але зате ми познайомимось з базою, на базі от яких ідей і на базі яких принципів всі подібні функції працюють. Отже, поїхали. Почнемо з самого простого прикладу, з фільтрації колекцій. Припустимо, нам потрібно взяти будь-який вхідний набір даних, набір там текстових рядків, і відфільтрувати їх по кількості символів. Тобто ми хочемо залишити тільки такі текстові рядки, в яких кількість символів не більша, ніж 5. Враховуючи наші поточні знання з минулих відео, скоріш за все, от код фільтрації у нас виглядав би ось так. Тут є вхідні дані, припустимо, що це просто список, в ньому 4 елементи знаходяться, і два з цих елементів – це слова, у яких більше, ніж 5 символів, longline і keyboard. А значить, нам потрібно створити відфільтровану колекцію, у якій цих слів не буде, а залишаться тільки короткі слова, такі як line або mouse. Отже, логіка фільтрації наступна. Створюємо нову колекцію mutable list, а початково вона пуста. Далі проходимось циклом for each по всіх елементах. Всередині циклу перевіряємо, якщо елемент містить 5 символів, ну або менше, то ми додаємо цей елемент до нового мутабельного списку. В такому випадку, після завершення всього цього циклу, ось тут, в ось цій змінній будуть лише відфільтровані елементи, тому далі залишається їх просто надрукувати на екрані. Давайте навіть запустимо програму, перевіримо, що все це діло працює. Отже і правда, тільки два елементи, два короткі слова знаходяться у вихідній колекції. Окей, все круто, програма працює правильно. І сам код фільтрації у нас зайняв приблизно 5-6 рядків коду. Тепер познайомимось з окремою функцією для фільтрації колекцій. Для цього я беру і, по-перше, видаляю весь існуючий код фільтрації, залишаю тільки змінну output. Далі ця змінна буде дорівнювати вхідній колекції input, потім пишемо крапку і назву функції filter, після якої відкриваємо фігурні дужки. Тобто функція filter надає нам можливість задати окремий блок коду для фільтрації елементів. Цей блок коду повинен повернути значення з типом boolean, тобто або true, або false. Якщо я буду повертати тут значення true, то це означає, що всі елементи оригінальної колекції вони без змін потрапляють в результуючу колекцію. Тобто фактично ніякої фільтрації не відбувається. Перевіримо? Давайте запустимо програму.
В результаті бачимо, і правда, от всі чотири елементи потрапили до результату. Окей, давайте розглянемо обернену ситуацію. Пропишемо в блоці filter значення false. І після цього знову запустимо програму на виконання. Думаю, ви вже розумієте, який має бути результат. Жоден елемент не потрапляє до вихідної колекції. Тут просто пусто, нема жодного елементу. Це, по суті, база, як працює функція filter. Тому ми тепер, знаючи всю цю базу, всю цю інформацію, ми можемо не просто повертати значення true або false, а натомість тут можна задати цілу умову фільтрації. В блоці коду всередині filter у нас є доступ до неявної змінної it. Ця змінна має таку ж саму роль, як і в звичайному циклі for each, тобто it – це поточний елемент колекції. Фактично функція filter, вона, вважайте, є теж циклом, який проходить по всім елементам колекції, і для кожного елементу викликається блок коду всередині фігурних дужок. Доступ до елементу ви можете отримати через неявну змінну it, але на відміну від звичайного циклу for each, тут ось цей весь блок коду він повинен повертати значення або true, або false. Якщо повернути значення true, то елемент зі змінної it потрапить до результату, до результуючої колекції. Ну а якщо повернути false, то навпаки, елемент відфільтрується. І в кінці кінців потім функція filter створює вже нову колекцію, новий список, який ми назначаємо в цьому випадку в змінну output. Тому всередині filter можемо написати в принципі умову, значить it.length менше рівне 5. Таким чином ми будемо пропускати лише такі елементи, в яких кількість символів менша або рівна 5. Для таких слів ця умова буде виконуватись, оператор менше дорівнює, він буде якраз повертати значення true. Давайте запустимо програму на виконання. Ну що ж, все працює, елементи фільтруються, два короткі слова з чотирьох були надруковані в терміналі. І при цьому код програми, а точніше код фільтрації, він скоротився буквально до однієї лінії. Такі от справи. Підіб'ємо підсумки. Функція filter – це extension функція для типу даних iterable, тобто цю функцію можна викликати фактично на будь-якій колекції, навіть на колекції map це можна зробити, якщо її попередньо трансформувати в колекцію set. А в попередньому відео ми це вже робили. І в результаті функція filter приймає блок коду з логікою фільтрації. Цей блок коду ще називають предикатом. Предикат – це, вважайте, функція або тут блок коду, який може повертати значення або true, або false. Ну і на виході функція filter створює новий список з відфільтрованими елементами. Тут зверніть увагу, значить, старий список або стара колекція, вона не змінюється. Тобто функція filter ніяк не впливає на вхідні дані, вона створює нову колекцію.
Загалом подібним способом працюють і всі інші функції трансформації колекцій. Давайте розглянемо наступну з них. В цьому прикладі ми вже ніякі дані не фільтруємо. Натомість всередині циклу for each відбувається перетворення або мапінг елементів. Тут ми проходимось по всім елементам вхідного списку, по всім текстовим рядкам і викликаємо на них знайому нам функцію uppercase. Ця функція, нагадаю, вона робить всі букви великими. Тобто, якщо на вході у нас були всі слова з маленькими буквами, то тепер давайте запустимо програму. А зараз всі слова, всі букви в них записані капслоком, всі літери стали великими. Ось це і є приклад простої трансформації колекції, приклад трансформації кожного елементу, по суті. Отже, написаний код трансформації, само собою, його теж можна переписати. Існує окрема функція, яка називається map. Ця функція, як не дивно, теж надає блок коду. І це вже не предикат, це блок коду трансформації. На вході у нас доступна змінна it або поточний елемент колекції, а на виході треба повернути результат трансформації. В самому простому випадку можна повернути значення зі змінної it без змін взагалі. В цьому випадку, ну, я думаю, ви здогадуєтесь, що буде, але давайте запустимо програму. Отже, тут жоден елемент колекції не змінився. Що було на вході, те стало і на виході. В терміналі бачимо, що 4 елементи були дійсно надруковані без змін. Далі давайте в блоці коду функції map напишемо it.uppercase і запустимо знову програму на виконання. От тепер функція трансформації або функція map спрацювала. Всі слова записані великими літерами. Наступне – це ще не всі приколи. Функція map може змінювати тип даних всередині вихідної колекції. От зараз на вході у нас так-то яка колекція? Це list з типом string, тобто list – список, де всі елементи – це текстові рядки. Потім на виході у нас також список, list, тому що функція map завжди повертає список. Тут все логічно. А от всередині списку поки що теж всі елементи це string, тобто теж текстові рядки. Так от, нюанс тут в тому, що ось цей тип string, він насправді залежить від того, який тип ми повертаємо в блоці коду для функції map. Наприклад, я можу взяти і замість функції uppercase прописати щось на зразок .length. Ми то знаємо, що length – це кількість символів в текстовому рядку, а кількість – це число, тип integer. Відповідно, на виході у нас буде список з типом integer. В сумі виходить, що тип вихідного списку залежить від того, які дані ви повертаєте всередині блоку map. Зараз ми отримали список, де кожен елемент містить число, тобто кількість символів для кожного елементу з вхідного списку. Давайте знову запустимо програму на виконання.
Отже, бачимо список з числами 4, 9, 8 і 5. Давайте порівняємо з вхідними даними. Перше слово line складається з 4 символів, і саме такий результат ми бачимо в терміналі для першого елементу. Аналогічно, якщо взяти останній елемент, слово mouse, тут 5 символів, і дійсно в терміналі для останнього елементу саме це число і було надруковано. Отже, трансформація працює. Ми познайомились з функцією map в мові Kotlin. Наостанок залишається розглянути останню функцію. Значить, подивимось на ось такий код. Тут у нас є вхідний список зі словами, які розділені пробілом. В першому елементі знаходиться 4 слова, в другому елементі 2 слова і так далі і тому подібне. Фактично це виходить така собі складена структура. Її можна уявити як список в списку, бо кожен елемент сам по собі це уже набір слів, просто вони представлені по-різному. На верхньому рівні у нас звичайний список елементів, а потім кожен елемент це текстовий рядок, тип string, але в ньому є вкладені елементи, це слова, розділені пробілом. Отже, наша задача тут це зробити цю структуру, скажімо так, пласкою. Англійською це називається flat. Тобто ми хочемо спростити собі життя і зробити так, щоб в кожному елементі було рівно одне слово, без пробілів. В результаті на виході ми повинні отримати список, який буде складатись з 4 плюс 2 плюс 3 плюс 1. Це виходить 10 слів, 10 елементів. Що ж, спочатку подивимось на звичайний код, на цикл for each. Тут ми беремо поточний елемент списку і розділяємо його на окремі слова за допомогою функції split. А цю функцію ми теж вже вивчали раніше. Split в аргументах приймає розділовий знак, за допомогою якого виконується розбивка. У нас всі слова розділені пробілом, тому саме пробіл ми і вказуємо в аргументах функції. В результаті, наприклад, значить, для першого елементу списку ми отримаємо вкладений список з чотирма словами. Тому залишається їх просто по черзі додати до вихідного списку, до результату. Тут взагалі є два варіанти. Якщо вам не повезло, то доведеться написати вкладений цикл for each, приблизно ось так він може виглядати. Ну а другий варіант, якщо повезло, то можна використати функцію add all і відразу одним махом додати всі елементи. У нас саме такий варіант, тому можна в принципі обійтись і без вкладеного циклу for each. Окей, можемо запускати програму.
В терміналі бачимо один єдиний список, де всі елементи містять по одному слову. З такою структурою набагато легше працювати, ніж з тим, що було на вході. А на вході у нас слова були розбиті не просто на окремі елементи, а ще й всередині кожного елементу могло бути по декілька слів з пробілами. А на виході у нас все дуже-дуже просто. Один елемент, одне слово, без пробілів. Тепер, як можна переписати цикл for each? Ну що ж, існує окрема функція, пишемо, значить, input.flatMap. Відкриваємо фігурні дужки і всередині записуємо it.split з пробілом. От і все. Готово. Результат буде такий же. Давайте знову запустимо програму. І результат дійсно такий самий. Ми отримали список з 10 елементами по одному слову в кожному елементі. Залишається тільки пояснити, як працює функція flatMap. Ну, значить, тут фішка в тому, що попередня функція, котра map, це частковий, більш простий випадок flatMap. Функція map на виході вам вона віддає список, у якого буде точно така ж сама кількість елементів, як і на вході. От було в цій програмі 4 елементи на вході, відповідно на виході теж буде 4 елементи. Так, ці елементи можуть бути трансформовані, можуть бути іншого типу, але кількість елементів від цього не змінюється. Було 4 і стало 4. Тоді як функція flatMap працює трошки по-іншому. Ця функція, як ми вже вияснили, вона може повертати список з різною кількістю елементів. Як вона це робить? А все просто. Блок коду всередині flatMap надає все так же неявну змінну it, тобто поточний елемент, але на виході нам потрібно віддати з цього блоку коду будь-який iterable. Наприклад, функція split що у нас повертає? Правильно, список, list. А list в минулому відео ми вже вияснили, що list і є типом iterable. Тому функцію split можна використовувати всередині flatMap. Для того, щоб було більш зрозуміло, от як працює flatMap, давайте розглянемо прості крайні ситуації. Будемо їх розглядати навіть, давайте от на попередньому прикладі, там, де використовувалась функція map. Отже, перша ситуація. Заміняємо map на flatMap. Всередині блоку коду повертаємо список з одного елементу, який дорівнює it, тобто дорівнює, по суті, вхідному елементу. В результаті ми отримаємо список з типом string з текстовими рядками без змін. Тобто, що було на вході, те буде і на виході. Нагадаю, що на вході у нас тут список з 4 слів. Отже, запускаємо програму на виконання.
І так і є. В терміналі надрукувався такий самий список з такими самими елементами. Далі друга крайня ситуація. На цей раз будемо повертати пустий список. Можна написати list of без ніяких даних, або, як варіант, існує навіть окрема функція emptyList. Тут ще зверніть увагу, що ось це працює, тому що тип змінної явно вказаний list string. Але якщо я цей тип видалю, то буде помилка, тому що компілятор мови Kotlin тепер не буде знати, який саме список ви хочете створити, а з яким типом даних, там з текстовими рядками, чи може з числами і так далі. Тому в цьому випадку треба явно вказати тип в углових дужках для функції emptyList, ну або listOf. Ми пишемо для emptyList тип string. В результаті це буде абсолютно пустий список. Чому пустий? А тому що кожен вхідний елемент трансформується в список з нульовою кількістю елементів. І навіть якщо на вході у нас 4 елементи, тим не менше, що буде, якщо 4 помножити на 0? Правильно, буде 0. Тому якщо запустити цю програму на виконання, то в терміналі ми побачимо саме пустий список. От якось так. Їдемо далі. Третя крайня ситуація. Давайте покажу, що функція map є частковим випадком функції flatMap. Я маю на увазі, що за допомогою flatMap можна досягти такого ж результату, як і для функції map. Наприклад, коли ми розбирали функцію map, то ми там зробили трансформацію кожного текстового рядка в число, в кількість символів. Можемо це повторити, але вже з функцією flatMap. Пишемо замість пустого списку listOf і в дужках it.length. Готово. Можемо вкотре запускати програму на виконання. В результаті маємо 4 елементи, в кожному з яких знаходиться кількість символів відповідного текстового рядка, відповідного елементу з вхідного списку. Ну і наостанок, що? Давайте чисто по приколу, це вже буде не крайня ситуація, але для кращого розуміння функції flatMap зробимо наступне. Всередині flatMap створюємо список, який буде складатись з двох елементів. Перший елемент це буде it, тобто вхідні дані, а другий елемент, нехай це буде все так же кількість символів. Пропоную поставити відео на паузу та здогадатись, який буде результат. Запускаємо програму і дивимось. Перший елемент – це слово з вхідного списку, а потім після нього наступний елемент – це кількість символів. Далі друге слово і знову кількість символів, і все це діло повторюється для кожного елементу. Коротше кажучи, у нас був список з 4 елементів, а ми отримали на виході список з 8 елементів, в два рази більше. Кожен додатковий елемент – це записана кількість символів відповідного слова, яке знаходиться перед ним.
В принципі, логічно, бо для функції flatMap ми так і написали, що для кожного вхідного елементу ми створюємо два нові елементи, тобто в два рази більше. Перший елемент – це просто дублікат самого елементу оригінального, а другий елемент – це кількість символів. Такі от справи. Додатково можна ще сказати, що всі функції, які ми сьогодні вивчили, їх можна об'єднувати в ланцюжки. Наприклад, ви можете спочатку провести фільтрацію елементів, тут ми позбавляємось пустих текстових рядків. Потім для тих елементів, які залишились, можна спростити структуру за допомогою flatMap, щоб в кожному елементі було рівно по одному слову. А далі, на сам кінець, беремо і записуємо всі слова задом наперед. Для цього є окрема функція, називається reversed, яка якраз і інвертує всі символи в кожному слові. Ну що, давайте останній раз запустимо програму на виконання. Наче похоже на правду. Перше слово – це one, записаний в оберненому порядку. Ну да, ось так от це і працює. Що ж, в цьому відео ми познайомилися з першими простими функціями для фільтрації або там для трансформації колекцій. Ці функції значно зменшують кількість коду, а також роблять код більш, скажімо так, сприйнятливим для читання. А при цьому функції ніяк не впливають на вхідні дані. Натомість ви завжди отримаєте модифіковану копію оригінальної колекції, на якій були вже викликані ці функції. Можете також самостійно погратись з різними комбінаціями цих функцій, а так, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!